Радості несемо, де Ісус Христос родився в тій стаєні, де яскраво зірка сяє, Господній дитині. Ваша ласка, звольте в хату, звольте нам колядувати і хвалити Христа Бога.
Мир цьому дому, живущому в ньому. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог.
Паси вівці в полонині, добре було жити, а тепер зима й морози, нема що їсти й пити. Було люто, тепер скруто, як тут панська криза, як цю зиму перебути, я не желізо, як цю зиму перебути, пастирі не в міру, і податки, і без латки, дре той Ірод без довіри. Хай бере він свої кишки мошки, та яке він має право до мене, та й до моїх горшків. Ой, піду я пожалійся, та й до того Риму, до цісаря на Ірода, що хоч прямо стрілу. О цісарі цісарику, цісаря Август, невже в тебе головонька пустая та пуста? Дав же десь ти Іроди, хай їх обдирають, а нам прийшли християнина, хай свій плат тримають.
Ой, далека та дорога до цісаря того, а ще дальша та дорога до Бога святого. То що ж я маю тут робити? Дайте, люди, раду, бо так тяжко стало жити, що хіба пропаду.
Покинь журбу, покинь жаліб, старий завіт нині скінчився, доба вже друга приходить, з неба людям шлях відчинився. Радіть, люди, на всю долину, де віл з ослятком, пречиста діва з дитятком, забуде горе, спасе народи. Ісус дитина це все поборе. Спіши ще й віднині до Вифлеєму, в остатній Богу поклонися, Месії світу, цареві Богу.
Тоді спокій у кожній родині, і в душі, і в світі, рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.
Чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють? Тато наш далеко, тато наш на фронті, визволяє Україну від ворожої неволі, визволяє Україну від ворожої неволі. Просять мама й діти, проситься родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина.